Йому 106. Херсонський державний університет відзначив чергову річницю. І знову не в рідних стінах, а на Прикарпатті. Історію релокованого вишу дивіться далі.
Херсонський державний університет був, є і буде. Незважаючи на те, що ми пройшли 106 років, пройшли через дві світові війни, ви бачите, де ми сьогодні знаходимося, незважаючи на тимчасову окупацію Херсона.
Майже 2 роки тому Херсонський університет переїхав на Прикарпаття.
Кожний день, кожний тиждень, місяць Херсонського державного університету в умовах відкритої агресії Росії він є не тільки подвигом, а він є взірцем для багатьох університетів не тільки України, але й світу.
До навчання у чужих стінах студенти звикали довго.
Навчання дається легко, але з деякими викладачами все-таки і не було на початку минулого року зв'язку, коли повністю відімкнули Херсон, коли повністю зникли там і світло, і зв'язок. Деякі викладачі не могли просто фізично виходити на заняття, але потім ми це все наздогнали.
Та головне, запевняє дівчина, що навчатися все ж почали.
По мене приїжджали батьки, потім з батьками виїжджали назад до села, в якому я проживала. І потім в окупації саме виїжджали з цього села, і це було складно досить. Ця дорога була дуже складна, вона була як морально складна, так і фізично. Вона в селі було тихо, але наше село зараз дуже сильно обстрілюють, там від нього живого місця не залишилося.
Найбільша мрія сьогодні, як і у студентів, так і викладачів, повернутися додому.
Попадало і в аудиторії, і так далі, але ми це відновлюємо, наскільки можемо, зберігаємо це для того, щоб як тільки ми повернемось, відповідно зробимо відповідні ремонти. Я скажу так, місяць-два ми будемо сразу після того, як ворог відійде, хоча б на 30-40 кілометрів від Херсону, ми зможемо розпочати і повернути навчальний процес в стіни Херсонського державного університету.
І всі вони вірять, наступного року ця мрія неодмінно здійсниться.